То золота картка в Орлі і Решці таки існує? З нею ведучі могли ні в чому собі не відмовляти. Фани пам'ятають, як Леся Нікітюк лишила в казино Монако тридцять тисяч євро. Чи путіністка Івлєєва орендувала острів за сто вісімдесят п'ять штук зелених. Та чи все було так просто? За версією зрадниці Регіни Тодоренко, кадри в шоу були постановочні. Типу готелі орендували лише на кілька годин, якісь речі давали по бартеру, а сама команда спала у дешевих кімнатах. Та як розповів Андрій Бєдняков, правда трохи інша. Золота картка дійсно була, але з певними обмеженнями. Всі дорогі покупки узгоджувалися з продюсерами, а сам товар мав бути ефектним на екрані. Тобто поплавати з китом за дванадцять тисяч легко, бо це фан і розваги для глядачів, а піти в магазин і купити машину чи каблучку нудно і нецікаво. Схожу версію розповідав Євген Синельников. За його словами, ведучі і справді могли ночувати одну ніч в розкішних готелях, проте всі інші знімальні дні у простих номерах. І хоч в них була золота картка, вони все одно старалися економити.